Спонсор показу програми «Цінуй справжнє».
Сергій Божок – військовий, який з перших днів захищає Україну. У день повномасштабного вторгнення він був за кордоном. Коли дізнався про напад ворога, звільнився з роботи та без вагань повернувся додому, адже в рідній країні залишалися його близькі.
сорок дев'ять кілометрів з кордону йшов пішки. Тому що е, всі наплив машин в всю сторону до кордону, виїжджало багато людей, а туди не міг ніхто їхати, відповідно, треба було йти пішки.
Я знала, що він ну, не буде питатися, він прийняв рішення сам.
Вона не знала, що я приїхав.
Ну, якщо чесно, шокувало, але я знала, що таке рішення його буде.
Попри складну дорогу, Сергій таки потрапив додому, а далі пішов у військкомат. І ось вже майже два роки несе службу.
А я що то буду сидіти і вернувся. Кожен такий обов'язок. Потрібно було працювати де. Не знав нічого, не знав, що таке зброя, поняття не мав.
Чоловік двічі отримав поранення на фронті, лише тоді діти дізналися – їхній тато – захисник.
Побачив тата, він на костилях йшов після операції. Зустрів я його, я майже скакав від радості.
Зараз Сергій є поруч зі своїми рідними, адже проходить службу у Тернополі, та вони ніколи не забудуть ті моменти, коли чоловік був на передовій.
Він подзвонить, скаже два слова, і це вже побачиш, там елементарно в мережі був, і вже на душі спокійніше.
Я завжди, от ще до Юлі, що вона старалася не плакати, а от коли до, коли до матері дзвоню, то я тако себе мушу настроїти, бо я зараз знаю, що там сльози одночасно, ну, <laughs> одразу.
Він все нормально, все добре.
І мені перше треба успокоїти маму. Мам, все окей, не плач, мамо, все добре.
У сім'ї Сергія та Юлії від маленьких до дорослих підтримують українських військових. Результатом волонтерської роботи десятирічного Юри є грамота від головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного.
Це біля Макдональдсу.
Отримав за те, що ми колядували, сіяли, з вертепом виступали, щоб їм було легше.
Помагає тут чим можемо. Робимо, організовуємо всякі збори. Ну, допомагаємо хлопцям. Волонтерів дуже багато, так як я їздив по закордоні, то е, знаю людей, які ще хочуть, принаймні, хоча вони розуміють, що з кожним днем е, ця допомога є меншою, меншою, меншою. Останнє, що ми зробили? Останнє ми нам дрони назбирали. Дрони, антени, еф пі ві, правда?
Обидва сини Сергія, Юрій та Віктор, пишаються своїм татом. Радіють, що він поруч з ними і разом можуть проводити час за улюбленими заняттями.
Буває шахмати, шашки, телевізор був.
Ну, ми любимо дивитися пса.
Коли ми робимо домашні завдання з татом, то це виходить більш швидше і більш легше. Та бо тато там вміє гарно пояснити.
В умовах невизначеності через війну складно щось планувати, кажуть у сім'ї військового, тож вони просто мріють про перемогу та про закінчення війни.
Спонсор показу програми «Цінуй справжнє».
На початку процесу в її руках звичайний білий аркуш, але вже за декілька хвилин на ньому з'являються перші людські риси. Ще влітку минулого року художниця Наталія Басараб почала писати портрети захисників, так і започаткувала проєкт «Їх очі дивляться в душу».
Я роблю це безкорисливо абсолютно, нічого не хочу, ні грошей, нічого. Просто мені може від того легше жити. <laughs>
Роман – військовослужбовець і один із героїв благодійного проєкту, який втілює тернопільська художниця. Зізнається, що вперше позував для справжнього художника.
Я ніколи не позував, мені якось не, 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 не дуже це, ну але
Сподобався?
так.
Ви чи не ви то були на тому портреті?
Ну, якась схожість є.
Щоб зберегти державу для онуків, з такою метою захисник з Теребовлянщини пішов добровільно на військову службу, хоч добре розумів, війна – це страшно і боляче.
Кожна людина має страх. Коли ти один, можливо, такий більший, а коли ти бачиш біля тебе такий ж самий, як ти, то страх то так зменшується. І знаєш, що то потрібно робити, ти повинен виконувати якусь ту роботу. Хтось повинен виконувати.
Наталія Басараб вправно працює олівцем та вже за п'ятнадцять хвилин чаклує над іншим портретом військового Павла. До повномасштабної війни чоловік працював викладачем. Проте у перші дні лютого дві тисячі двадцять другого року залишив педагогічну справу та пішов у військкомат.
Ми прийшли зранку на роботу, і тут нам така сумна звістка підійшла, що почалась війна. Фактично всі в паніці, ніхто нічого не знає, що робити. І до мене підходить одна людина і каже, що нам робити? А я так і сказав, кажу, а що робити? Державу треба захищати. Як зможу, так і буду боротися. Як, наскільки буде сили, до тих пір я буду боротися, тому що раз я вже пішов сюди на війну добровольцем, я не залишу цієї справи.
Сьогодні чоловік продовжує службу у мобільній групі, яка прикриває небо від куль ворога, а у вільні хвилини не проти насолодитись творчим процесом. Досвід позування у Павла є ще зі студентських років.
Мені було тоді двадцять років. І так цей портрет я не зберіг, не знаю, де він дівся.
Досить було оригінально. А зараз мені це було <clears throat> дуже цікаво, будемо так говорити. Проект хороший. Вірю, що він принесе користь як нашим бійцям, так і нашому народу.
Художниця Наталія Басараб зізнається, створити образи людей, реальних або вигаданих – її улюблене заняття. А такі зустрічі з військовими викликають емоції радості та щастя, яких на сьогодні так бракує більшості українців.
Переживаємо ми всі, а коли отак от спілкуєшся з воїнами, ти розумієш, що ти щось добре робиш, ніби ти з ними воюєш. Е, цікаво, цікаво на кожного з них подивитись, що вони думають. А вони всі, всі веселі, життєрадісні, вони, наоборот, надію. Е, всі як один, навіть ті поранені, дають надію, що все буде добре.
Митчиня вже встигла виставити на огляд зображення військових. А ще Наталія Басараб наприкінці зустрічі з радістю дарує портрети бійцям, яким вдячна, що може творити у рідній країні.
Хлопці, впізнаєте свого друга? Ну, він серйозно сидів. Він серйозно сидів.
Спонсор показу програми «Цінуй справжнє».